Мене звати Христина Чернега. Я вітаю вас на п'ятій колонці і маю кілька незручних запитань, бо я не військовий експерт і не можу збагнути кількох елементарних речей. Давайте разом розбиратись. Чому влада почала потужно рекламувати виробника суперракети «Фламінго» рівно тоді,
Фламінго або ж FP5 перевершили навіть американський томагавк.
коли на Банковій дізналася, що квартира одного з можливих вигодонабувачів компанії FirePoint, володаря золотого унітаза і друга президента Тімура Міндіча,
Чувак порвал эпоху, красавец.
прослуховувалася НАБУ?
Пацан к успеху шел, не получилось, не фартануло.
Саме тоді в медіа з'явилися світлини, за якими ворог може встановити місце розташування виробництва ракет.
Мені щось пахне гівном.
Ще ми побачили відео потужного старту ракет без конкретизації наслідків для росіян. Я не чула про верифіковані влучання цієї суперзброї, яка, кажуть, краща за томагавк.
Бабах!
Ну а тим часом інформкампанія з вихваляння FirePoint розгорнулася з синхронною кампанією цькування НАБУ і САП, яка, до речі, триває і досі.
Національна агенція по боротьбі з корупцією, или як вона там називається, НАБУ, ШМАБУ.
Ми не зупинимось, ми будемо йти за вами, слід в слід.
І знаєте, в цей момент мені стало соромно як громадянину.
Дізнаючись все більше про успішний успіх компанії, яку лише 3 роки тому заснували фахівець із пошуку місць для зйомок реклами і архітекторка меблів з бетону,
Опа!
И я счастлив, что у девчонки все получается.
я не могла зрозуміти, як ці люди, маючи в штаті 1,5 десятки працівників зі сфери далеких від ракетобудування,
Кино, вино, домино.
переконали президента і його офіс віддати їм на виробництво дронів 320 мільйонів доларів. Тобто третину всього дронового бюджету.
Так Бог вирішив.
30% всього, що в цьому році було у наших хлопців на полі бою, все це було зроблено в Україні.
Чому ці дрони, які за умов використання найкращих деталей із накруткою у 25% мали б коштувати 20 тисяч доларів, а коштують 55?
Питання є,
Питань нема.
Я не вбачав, що це буде так дорого. Ну, це більше, ніж 15 тисяч доларів.
20 тисяч доларів, ребята, ну давайте відверто. Для такої країни, як Україна, багатої, ну це повний демпінг.
І водночас легко збиваються, бо не можуть виконувати складні маневри. І ось ця компанія тепер виробляє суперракети, причому, за словами директорки, по 50 на місяць, а буде ще й по 210.
Бла-бла-бла, но на этом бла-бла-бла.
За такого темпу виробництва ми мали б вже знищити всю логістику росіян на європейській частині їхньої недодержави.
Якщо про це думати, то можна трошечки там.
Поки ж переможні реляції не надто заспокоюють, бо ворог менше розповідає про свою зброю, а більше б'є нею по нас. Просто зараз.
Ну, вони точечно в хату, це бум-бум-бум. Нема там ніяких військових, це цивільні люди, ну, їм же ж похрен.
І останнє запитання: чому ця новостворена з нуля
Из говна и палок
приватна компанія настільки припала до душі п'ятьом-шістьом менеджерам,
Ну просто так трапилось,
що саме її інтереси, а не державних компаній з серйозним досвідом, таких як «Антонов», КБ «Луч», «Арсенал» чи «Південмаш», лобіюють у Данії. І не лише президент, а навіть сам Андрій Борисович.
Вы пьяны были или я что-то не понимаю в людях?
Молодец, хороший вопрос.
На одному такому заводі я запитав у молодого інженера, як же вам стільки вдалося, як же ці люди стільки змогли? І хлопець пожартував: так то ж не просто люди, вони ракети.
Я ракета, я ракета, полетела в космос.
У підсумку FirePoint разом з кількома такими ж юними успішними компаніями пиляють мільярди, не лише бюджетні, а вже й партнерські.
Тупо прогнали через себе бюджетні гроші і роздали їх якимось ноунеймам.
Це ж 3 ярда, а вам в горло воно влізе?
Вам не хватит, вы не нажрались.
Трампісти нам далі будуть розповідати про корупцію на іноземній допомозі, ну а ми чекаємо прольоту Фламінго над Кремлем.
Мы ждем.
Для чого постійно там говорю чи пишу за оці всі відео, що у нас з 2014 року триває війна в країні, а 73% населення не понимает, что происходит, что происходит. Так, если не будете розуміти, вона може закончитися херово.
Потрібно зусилля всієї країни, всього суспільства і не красти гроші, а на оборонний сектор. Не мусоров 500 мільярдів кормить, а армію. Ну, тоді буде щастя.
Я, як і ви, хочу вірити, що піарники, кварталівці і виробники меблів з бетону можуть будувати ракети.
І я пишаюсь, коли весь рік зустрічаюсь з ними і чую, вони щасливі.
Але сумний кейс недоторканого лейтенанта Баканова
Я его люблю, я его уважаю, он хороший человек.
довів, що дилетантизм у сфері безпеки і оборони дає лише один результат.
Ні.
Люди ж питають, а хто здав Чонгар, хто здав Херсон?
Це а-ля Штірліц в наших лавах був.
Треба думати, бо не будемо думати, буде отаке. І потрібно зусилля всієї країни, ще раз кажу. Не 20%, а всієї країни.
Надто вже дорого нам обходяться кварталівські веселуни у владі, весільні фотографи і ватні няні у Верховній Раді.
Квартал взагалі охерел, слышишь?
Я дивуюсь людям, які дивуються досі зеленим.
Кіношники в оборонці і непрофесійні перемовники
Я вообще профессиональный переговорщик.
у дипломатичних взаєминах із Вашингтоном, Парижем і Брюсселем.
Він керівник Офісу президента і, як вважає дехто в Україні, більш впливова людина, ніж сам президент.
Я президент.
Народ требует перемен, друзья.
Але в даному конкретному випадку хочу помилятися. Тримаю кулаки, звісно, за Фламінго і FirePoint.
Красавчики, красавчики, треба їм так далі робити.
І вірю, що в Умєрова немає незадекларованої елітної нерухомості в Штатах.
8 маєтків у Сполучених Штатах. Тобто Умєровим Україна не цікава.
І всі наші оборонці-захисники Данілов, Резніков, Кулеба, екс-генпрокурор Костін, злетівши з теплих місць, не полетіли в теплі краї, залишивши нас і Андрія Борисовича наодинці із ворогом.
Виявляється, що люди, які начебто працюють на благо України, чомусь обирають для своїх дітей американську мрію подалі від України.
Всі ми тут, наші військові тут, громадяни суспільства тут, всі ми тут. Захищаємо нашу незалежність.
Ви от зараз сяєте такою впевненістю, ви кажете, що вже зрозуміли, що ми перемогли.
Ви будете здивовані. Я вважаю, що відчуття перемоги, воно вже починає вітати воздух.
Всі розуміють, що нам глина.
Вам хана.
Я людина не дуже релігійна, але дивлячись на це все, подумаю, що нам всім треба починати молитися.
Господи, допоможи.